Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Отримала вчора замовлення друге компанії Farmasi по лютневому каталогу. Вирішила я ще все ж таки зробити ще одне замовлення, дещо добрати собі, поки були хороші пропозиції. І так вийшло, що вийшло в мене ще одне замовлення. Перше, що покажу, взяла в наявність ось такий шампунь. Якось вони в мене трішечки порозбирались, ті шампуньки. Було в мене їх якось багато, а це, бачу, вже так розібрали. Дві штучки взяла, один з кропивою, один з міксом трав. Для всіх типів волосся вони обидва йдуть, об'єм 500 мл. Здається, в лютневому каталозі були чи то по 159 гривень, якось так. Вирішила дві штучки взяти. Далі, ще що взяла дві штучки, знову це мої улюблені зубні пасти, знову алоє гель. Взяла дві штучки також, нехай будуть, пригодяться. Далі взяла ще для синочка знову. В минулому замовленні брала для одненьку баночку, донька забрала, сказала, буде пропивати, а це взяла ще одну банку, 60 тут у нас желейних вітамінок, 13 вітамінів і мінералів. Взяла ще одну баночку, буде синочок ще пропивати. Здається, 399 гривень, якщо правильно пам'ятаю, була ціна цього комплексу вітамін. І ще взяла кальцій, магній, колаген, ось таку добавочку. 30 таблеток тут у нас іде. Я вже таку восени пропивала. В минулому замовленні така в мене була, але забрала свекруха, сказала, буде пропивати, і я вирішила замовити ще три штучки. 295 гривень була ціна по каталогу в минулому каталозі, і вирішила я їх поки що взяти. Не знаю, можливо, мамі ще завезу, чи цей, чи ще там в мене буде одне замовлення, іде також з вітамінками, або цей завезу, кальцій, магній, колаген, або <clears throat> буду бачити, або там ще один в мене буде. Розкажу в наступному десь відео. Далі, що ще взяла, був представлений на сайті для представників була можливість замовити наборчики з косметичками. Ось так вони виглядали. Там були різні, там була і така зелененька косметичка з ароматиком Гера, була жовтенька з ароматиком Sensational, з ароматом, здається, як він називається, цей рожевий аромат, забула. Signature, так, здається, з ним. Але взяла я, найбільше мені подобається все ж таки ось цей Her Passion. І вирішила я його взяти. Тут у нас має бути ароматик, лосьйончик для тіла і гель для душу. Ось такий набір 579 гривень, здається, була ціна набору. І вирішила я взяти, того що ароматик цей мені подобається. І по такій ціні набір, я думаю, що це досить таки вигідно. Ароматик у мене такий є. Ось так тут іде запаковано в таку штучку і картонну таку упаковочку. Ой, хочу зняти. Так, отак. Отак все зняла. Подобається мені цей ароматик. Добротна, доволі таки приємна на дотик косметичка. Тут у нас логотип компанії заклеєний ось такою плівочкою. Знімемо, щоб було гарно. Буду лишати косметичку собі. У мене є вже декілька косметичок від Farmasi, мені вони подобаються, якістю вони непогані. Дуже гарний замочок. Тут також такий значок компанії Farmasi. Ось тут він на всіх продуктах. Зверху на шампуньках ось тут така також хвилька. Це знак самої компанії. Цікавий такий замочок. Всередині у нас доволі таки гарно працює сам замочок. Тут у нас ось такий папір. Тут також написано назва бренду. І ось так тут виглядає все. Можна спокійно брати на подаруночок. Я думаю, що ж там так шелепотить. Думала, що це сама косметичка <laughs> так шелепотить, а це тут все в папері ще замотано. Гарненько запаковано, трішечки пошуршимо. І ось так ось тут все у нас виглядає. Ось він сам ароматик. Так, зараз все я заберу цей папір, щоб він не шелепотів. Так, це у нас гель для душу. Також з ароматом цієї, він, мабуть, тут заслюдований. Зазвичай йдуть так, заслюдовані продукти всі.
100 мл, ось такий гельчик. Далі лосьйончик для тіла, також парфумований з ароматом Her Passion. Подобається мені цей ароматик, солоденький, у стилі My Way, хто не знайомий. Класний. І сам ароматик. Ароматик йде без коробочки, просто йде ось так в флакончику. Об'єм його, здається, не знаю, чи написано, чи ні, здається, чи 70, чи 65. Ну, здається, мені більше, ніж 50 мл тут. Добротний такий флакон, гарно виглядає, ароматик класний. Люблю. Люблю, такий в мене є. І користуюсь задоволенням. Ну і сама косметичка. Доволі таки містка, гарненько зроблена, ось така по ширині. Тут у нас замочок. Всерединці ось так виглядає. Все доволі добротно, так. Тут у нас підкладка така. Ну, якісні у фармасі, якісні косметички. Мені подобаються. Є у мене їх кілька штучок. Залишу і цю собі, нехай буде. Колекцію косметичок багато не буває, вони завжди пригодяться. І щось туди знайдеться, що покласти. Косметики є, вистачає, тому і ця пригодиться. Десь дівається голос. Ну і замовлення було в мене на 40 балів. Від 30 балів можна було замовити набір пробних зразочків. Прийшов він мені в такому здоровезному пакеті. Це він ось тут вдвоє складений. Великий пакет, ще пригодиться десь для клієнтів віддати замовлення. Величезний, величезний такий. І покажу, за 50 гривень пішли мені пробні зразочки. Ароматиків я вибирала. Ось стільки тут у нас пробничків. Я рахувала 12 штучок. Тут у нас є і чоловічі, і жіночі, гаучо. Не знаю, чи є водичка гаучо, її ж, здається, мали знімати. Це чоловіча, Vibrant Aura, це жіноча водичка, Шутерсмен, це чоловіча. Далі Her Passion, це ось такий ароматик, жіноча. Далі Glamours, Glamorous, чи як він там називається, жіноча. Reina Midnight, це також жіноча. Далі His Power, це чоловічий ароматик. Signature, жіночий, ніжний такий пудровий квітковий. Далі номер 70, чи як він там, чи No 70, я так і не знаю, як називається правильно цей аромат. Баулі, це також чоловічий.
Sensational жіночий і Blitz. Це також жіночий ароматик. Отже, тут у нас 7 жіночих і 5 чоловічих пробних зразочків. Взяла цей набірчик, нехай буде, пробнички ароматів завжди також. Але мені здається, є аромати ті, навіть які Гаучу, здається, мали знімати. Якщо я правильно, якщо нічого не плутаю, то мені здається, його мали знімати. За замовлення на 40 балів також можна було обрати подаруночок, вірніше, як подаруночок, продукт по спецціні. І я обрала з переліку ось таку водичку Sensational, також доволі таки приємна, солоденька, але в міру водичка така, мені здається, що вона на J'adore Dior, здається, якщо правильно нічого не путаю, здається, на J'adore Dior це є аналогом. Ось такий ароматик. У мене також він є. І ароматик досить непоганий. За 165 гривень я рахую, що досить таки ну, хороша пропозиція для такого ароматику, і доволі стійкий, і смачненький, тому для такого аромату 165 гривень, то це гарна ціна. Каталог березневий був у мене, тому цього разу не вкладали. Ось так він буде виглядати разом з Іриною Білик. І ще десь була листівочка. Прийшла ось така ще листівка. Разом цінуємо красу, створюємо стосунки разом з Іриною Білик, народною артисткою України. Гарно тут так вона виглядає. З цієї сторони перелік міст, якими буде і числа, коли будуть концерти по Україні. 4 березня в Харкові, 5 в Полтаві, 6 в Дніпрі, 16 у Львові, 24 в Одесі, 24, 25 в Черкасах, 26 в Києві, 5 квітня, 5, 6 в Житомирі, 11 травня, Вінниця також 11 травня, Івано-Франківськ 19 травня, Тернопіль 21 і Хмельницький 22 травня. Ось таку рекламку. Ми вже вчора з дівчатами списувалися в групі з Оленкою, жартували. Шкода, що не квиток на концерт. <laughs> Ну, це жарт, звісно, але така от листівочка. Трішечки десь вона пошкодилася злегка в коробці, ну нічого. Ось так її туди поставимо, і каталожик у нас буде в березні ось такий. Трішечки підскакують у березні ціни, все подорожчало, в каталозі так відчутно, але ну, будемо, можливо, якимись користуватися акціями, можливо, компанія нас буде тішити якимись акціями, спеціальними пропозиціями, ось такими якимись спеццінами для представників. Думаю, що, в принципі, Можна буде ще по якихось акціях, скидочках замовляти. Таким було моє друге замовлення, ароматне, цікаве і корисне, звісно ж, трішечки про здоров'я треба подбати. Одну буду обов'язково пропивати добавочку я, кальцій, магній, колаген. Я восени вже пропивала. Мені здається, все-таки результат після неї я відчувала. У мене трохи було так боліло ліве коліно. Я пропивала цей комплекс і я якось за нього забула. Це зараз деколи знов так відчуваю, трішечки такий дискомфорт, тому обов'язково проп'ю і буду бачити, як буде після нього буду себе почувати, тому буду пробувати і буду пропивати. Треба про здоров'я своє дбати замолоду, як то кажуть, і не запускати. Вітаміни — це також досить таки корисна штука, тому що зараз і хвороби, і різні віруси. Тому п'ємо вітамінки, дівчатка, і слідкуємо за здоров'ям. Всім бажаю тихого, мирного дня. Всім до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!